Дітки, підійміть ручки вгору, потягніться до сонечка, насолоджуйтесь теплом його промінчиків. Сонечко дарує кожному з вас по промінчику. Підставте долоньки промінчикам. Відчуйте, як вони наповнюються теплом. А тепер прикладіть свої долоньки до грудей. Хай тепло сонечка перейде до ваших сердечок і зігріє їх теплом і любов'ю. Усміхнімося сонечку, подаруємо йому і всім навколо щиру усмішку. Ваші теплі радісні посмішки побачила Оленка. Оленка, а ти вмієш грати в гру «Четвертий зайвий»? Ні? Тоді наші малята тебе навчать. Отже, я пропоную вам розглянути чотири предметні картинки, назвати їх і визначити, який предмет зайвий. Починаємо. Помідор, огірок, цибуля, лимон. Що зайве? Вірно, малята, лимон, тому що лимон – це фрукт, а помідор, огірок і цибуля – це овочі. Слідуюча група картинок. Називаємо яблуко, малина, абрикос, груша. Що зайве? Зайва малинка, тому що це ягідка. А яблуко, груша і абрикос – це фрукти. Слідуюча група картинок. Телевізор, пральна машина, диван, пилосос. Що зайве, малята? Зайвий диван, тому що це меблі, а телевізор, пральна машина і пилосос – це побутова техніка. І остання група картинок. Кульбаба, Мак, метелик, барвінок. Що зайве? Так, зайвий метелик, тому що це комаха. А кульбаба, мак і барвінок – це квіти. Молодці, малята! Сьогодні ми навчимо нашу Оленку грати не тільки в цю ігру, а інші мовні ігри. Отже, зараз пограємо в гру «Злови звук». Я промовлю декілька слів, а ваше завдання – зловити звук, який повторюється у всіх цих словах. Зрозуміли? Слухайте уважно. Небо, диван, океан, нива, сон. Який ви звук зловили? Звук Н. А який це звук? Приголосний, твердий. Послухайте ще декілька слів і визначте, який звук зустрічається у всіх цих словах. Ненька, ніж, нігтик, ніч, день. Звук Н. Який це звук? Цей звук приголосний, м'який. Слідуча гра «Скажи навпаки», в ній ми закріпимо вміння розрізняти тверді та м'які приголосні. Я називаю склад з твердим приголосним, а ваше завдання назвати склад, де цей приголосний буде м'який. Отже, починаємо. На, ня, не, нє, ну, ню, ни, ні, но, ньо, ан, ань, ун, унь. Дуже добре. А зараз попрацюємо з чистомовкою, де зустрічаються звуки Н та Н. Повторюйте, малята, за мною. Ень, ень, ень. Весняний день. Ан, ан, ан. Молодець Степан.
Інь, інь, інь. Від дерева тінь. Інна, Інна, Інна. Розумниця Інна. Гаразд. Малята, що зображено на картинці? Так, ніс. Викладіть, будь ласка, звукову схему слова ніс. Даю вам декілька секунд. Перевірте, чи правильно ви виклали. Так. Що зображено на цій картинці? Лимон. Викладіть звукову схему слова лимон. Перевірте правильність схем, малята. Отже, скільки складів у слові ніс? Один склад. А скільки голосних? Один. Назвіть його. І. Дуже добре. Скільки складів у слові лимон? Два склади. Скільки голосних звуків у слові лимон? Два. Назвіть їх. И, О. Дуже добре. А зараз назвіть місця звуків Н та Ні у цих словах. У слові ніс звук Н знаходиться на початку слова, а в слові лимон звук Н знаходиться в кінці слова. А зараз трішечки позмагаємось і згадаємо якомога більше слів, які мають у своєму складі звук Н на початку, всередині або кінці. Твердий приголосний Н. Починаємо. Ната, Наташа, носоріг, Антон, нитка, нора, кіно, слон, дрон, клон, піна, кіно, весна, нора, гном. Дуже добре. А зараз згадаємо слова з м'яким приголосним н. Ніс, день, пень, навчання, уміння, знання, ніж, донька, осінь, кінь, олень, долонька. Малята, звуки Н та Н на письмі ми позначаємо літерою Н. Повторіть її ім'я. Н. А зі скількох паличок складається ця літера? Так, малята, для того, щоб її викласти, досить трьох паличок. Якщо у вас є під руками палички, викладіть або за допомогою олівців. Ось так, три палички нам потрібно, щоб викласти літеру Н. Ми ознайомилися з новою літерою, тож утворимо з нею, малята, склади і почитаємо їх. Отже, спочатку почитаємо прямі склади, тобто відкриті методом ниточки. Відкриті склади ми можемо тягнути. Тож починаємо. На, ну, ни, ні, но, не. Дуже добре. А зараз почитаємо закриті склади методом іголочки. Коротко, ніби колемо. Ан, ун, ин, ін, он, Н. Ви можете самостійно повправлятися в читанні складів або ниточкою, або голочкою. Малята, ми з вами вже досить багато вивчили літер. Давайте назвемо їх, всі, що ми вивчили. Так. А, У, М, И, І, О, Л, Е. І сьогодні ще додалася одна літера Н. Так, дуже багато ми вже літер знаємо. Малята, а які слова можна скласти з цих літер? Спробуйте. Так, лом, мило. І ще, малята, лимон, міна, Олена, млин, лин, Ліна. Спробуйте ще самостійно скласти слова саме з тими літерами. Отже, малята, сьогодні ми познайомилися з літерою Н, якою ми позначаємо твердий приголосний Н та м'який приголосний Н. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!